Всім доброго здоров'я. Заїхав на ділянку, де в мене посіяний гібрид від Сингенти Лазурі. Це один із нових гібридів. От, у нас пройшов невеличкий дощик. Але ж ситуація, звісно, засуха конкретна. Я не знаю взагалі, як він тут росте. Слава Богу, що він не густий. Його тут ловко і тваринки прорідили. В общем, ну, нормальна, в принципі, густота. Я бачу, що ми його обробляли євролайтінгом, але, я так розумію, обробляли його маленьким. О, ну зараз вже трошки дивлюсь, що ще бур'янці посходили. Такі ось бур'янці повсходили, ну євролайтінгом ми вже другий раз працювати не будемо. Взагалі-то більш-менш чистий. Більш-менш чистий. Ну і маємо такі рослинки. Як на цей рік, ну, засушливий, то доволі таки ще непогано виглядає. Хотів десь двойничок. Це, напевно, падалиця якось, бо з боку рядка. Хотів двойничок вирвати. Подивитися, ага, вирвав повністю. Корінець. Ну, йде стрижень рівненько, в принципі. Тут у нас оранка була. Ну, якщо брати таку здорову рослину, то в принципі, як на даний момент, то ще й непогано. Але щось, бачите, вологи, вологу собрав ось під собою, сонях з листя собрав під собою вологу, а тут після доща нема геть нічого. Геть нічого вже нема воно. Все зверху волога є, вологу так откинув. Це вам дощики. Це у нас всі дощики. А соняшничок по листочкам, звісно, зібрав. Є у нас хворобка. Надо, напевно, заїхати було б фунгіцидом бахнуть, но я хотів кормити і додавати фунгіцид, но кормить поки що не бачу смислу. Можна, можна так підпалити, він зараз вроді ще такий більш-менш темненький стоїть.
Ми тут дали карбоміда сто кілограм, то, а до речі, ось це пропуск, пропуск е- оприскувача було, три рядка бачу. Пропуска, то тут, звісно, амброзійка процвітає. Ну, це, це моя оплошність, так як у нас, ну, джі пі ес це з нашими тривогами працюємо ночі. Тривоги, джі пі ес відключається, коротше. Коротше, да, бувають такі інциденти там. Ну тут, по-моєму, він один, наскільки я бачив ще, ще раніше. Що ти зробиш, три рядка, це, це не біда. Ну, а так, така от, така от ситуація по полю. Це ще більш, більш-менш на даному етапі, це ще більш-менш стан соняшника, тому що ранні посіви у нас догорають, вони виросли там метр, грубо говоря, метр, до метру і далі не ростуть. Уже зірочку викинули, не знаю, що ж, що воно буде, надіялися на дощ. Доща як такового нема. Це якесь аномальне тут пятно. Маленький сонях. Слабенько росте. А так, в принципі, в принципі, нічого. Якщо будуть дощі, то діло з нього буде. Маємо на це надію. Заразіхи немає. На корні, як бачили, заразіхи нема. Ну, євролайтнінгом оброблено, то її, в принципі, і не буде. От. Тут була у нас оранка, одна вороновка, одна культивація і посів. Є отакі от місця по полю. Ну, до речі, я раніше ходив, то я бачив тут згризані рослинки. Я так розумію, чи зайці, чи жучки, чи, чи хер його зна, хто тут хазяйнує. Ну, є по полям багато, не тільки у мене. Є така історія. Ну, що ти зробиш? Всім надо, всім надо їсти.
До речі, ось екземплярчик стоїть в стороночці один. Отакий, з таким ось стовбурцем мощненьким. Що то немає конкуренції рядом. Да, тут між рослинами, грубо говоря, шістдесят сантиметрів. А далі, а далі вже пішов набагато менший. Це про густоту. Якщо говорити про густоту посіву, ну, звісно, один-два штуки на метр це для соняшника мало. Ну от, починаючи три-чотири штуки на метр, цього достатньо. Бо як наші У П С, вони не можуть так ідеально положити. Ставимо там ось такий, коли він густенький йде, він невеликий йде. Це раз, два, три, чотири, п'ять штук, грубо говоря, в метрі. Хоч а ставили ми висів чотири з половиною. Ну, десь плюс-мінус так він висіває. Вот. Може, десь і пропуски, звісно, не без цього. Ну, а в основному, та ще й семена, чесно кажучи, в цьому році не всі семена, скажімо так, обрадували своєю якістю. Навіть Сингента та ж сама була е, не ідеальна. Ну, але маємо те, що маємо. Загальний фон, ну, на даний момент вроді нічого. Дивитись можемо. Тут ми сіяли п'ятого травня. Ну, в принципі, фон нічого. Будуть дощі, буде результат. Все. Закінчу відео, підписуйтесь, а щоб узнати результати, подивитися, що воно буде по ітогу по косовиці. Слава Україні!